Доброго дня, діти! Хай сонце посміхається, пташки співають пісень, хай мрії всі збуваються, і мирним буде день. Діти, відгадайте загадку. Він такий смугастий, він такий ікластий, найстрашніший у тайзі. Перед ним тремтять усі, як роззявить пащу, рррр, називають звіра. Вірно, тигр. Чи були ви в зоопарку? Там безліч звірів проживає, але ж такий складний звук «р» лише тигрик промовляє. Чистомовки разом з тигром будем промовляти, правильною вимовою мову прикрашати. Ро, ро, ро. Ми приїхали в метро. Ра, ра, ра. В зоопарку дітвора. Ра, ра, ра. Там висока є гора. Ра, ра, ра. В небі пливе хмара. Ри, ри, ри. На річці бобри. Рі, рі, рі. Їжачок сидить в норі. Ра, ра, ра. І у крота є нора. Ра, ра, ра. А це отруйна кобра. Ур, ур, ур. Це зубастий алігатор. Ра, ра, ра. Чорно-біла зебра. Ра, ра, ра. Сидить у воді видра. Ру, ру, ру. Носить сумку кенгуру. Ра, ра, ра. Смугастий хвостик у лемура. Ра, ра, ра. Гострі зуби в тигра. До зустрічі, малята!